Ну що, під'їхало доволі цікаве, свіже опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС, скорочено. Так от, 80% українців за те, щоб заборонити російську православну церкву в Україні. Церкву, очільник якої Кирило благословляє російські війська на війну в Україні, а його попи освячують танки, які їдуть прямісінько на фронт, а також ракети, які одразу ж летять на наші з вами голови. Також цікаві дані. За дослідженнями КМІСу, гляньмо в таблицю, за останні роки відбулися серйозні зміни. У 2020 році до Української православної церкви Московського патріархату зараховувало себе 15% опитаних. У жовтні 2024 року, тобто сьогодні, лише 6%. Ну і от саме для цих 6% українців, які продовжують підтримувати Московський патріархат, які кажуть, що церква ж нібито поза політикою, я пропоную подивитися фрагмент свіжого інтерв'ю цілого митрополита Єкатеринбурзького Євгена. Одразу ж скажу, він не проти війни, він не каже, що вбивство – це погано. А виявляється, що вбиваючи тисячі українців, сотні наших дітей, вони нас лікують.
И вот такое действо, оно уже не называется убийством, оно не называется издевательством, оно называется врачеванием. Хотя и больно, хотя и кровь, хотя можно умереть. И для меня специальная военная операция – это действие врача, который видит, какая зараза, какое безумие вошло в сердце, в недра русского народа, малороссийского народа. Куда устремился этот народ?
Виявляється, вони нас так лікують, бо ми якісь не такі. Не такі, як вони. Ну і ще одне показове відео, воно не зовсім свіже, але от гляньте. Це, кажуть у народі, ви або хрестики зніміть, або пістолет покидайте. Отже, 80% українців не хочуть мати з цими російськими попами і з російською церквою нічого спільного. Вони за те, щоб повністю заборонити усі релігійні організації, пов'язані з Росією. А тепер перейдемо до Православної церкви України. Виявляється, її прихильниками на сьогоднішній день уже є 56% українців. У 2020 році таких було 34%. Ну і чи не найважливіші цифри цього дослідження, 61% українців виступають за те, щоб в Україні була єдина помісна православна церква. Із усіх варіантів об'єднання більшість виступає за те, щоб священники і навіть ієрархи УПЦ МП приєдналися до Православної церкви України, але лише ті, які не заплямували себе співпрацею з росіянами.
Ну і на запитання, хто з ієрархів краще відповідає посаді глави Єдиної помісної православної церкви України, то одноосібне лідерство зберігає митрополит Київський та всієї України Епіфаній. 76% українців, які визначилися у цьому питанні. Сухі цифри, але, здається, українці таки вже знають, в яку церкву ходити і кого у цій церкві поминати. Побачимось.